Добрий день, друзі. Нещодавно опублікували на помийниці Тростянець Інфо інформацію стосовно того, що заступниця міського голови колишня Міняйло виграла у мене суд. Так от хочу вам повідомити, зверніть увагу, прочитайте саму ухвалу чи постанову. Там зазначається відмовити Міняйло в її вимогах, а задовольнити лише в частині. Так от стосовно, це стосується захисту честі, гідності і ділової репутації Міняйла. Так от, я хочу викласти відео судового засідання з апеляції, де все ж таки безпідставно вирішили стягнути з мене 10 тисяч гривень за нібито образливі вислови на сторону Міняйла. При цьому звертаю вашу увагу, що суд не знайшов підстав для зобов'язання мене спростувати будь-які відомості відносно Міняйла. Тобто ті відомості, які знаходяться в тій публікації, я її обов'язково закріплю за посиланням, щоб ви могли її ще раз переглянути. Вони являються абсолютно достовірними, і це визнано судом. За виключенням оціночних суджень, які не підлягають доведенню. Також хочу звернути вашу увагу, що там задіяний Олег Медуниця, вони там намагалися в країні, яка воює, з маскувальної сітки пропонували зробити Світлані Міняйло білизну. І ви, звісно, можете мати певне переконання, що це якісь брудні збочинці, що це якісь моральні потвори. Але я застерігаю вас, любі друзі, вам не потрібно про це писати в інтернеті, тому що вони подадуть на вас до суду, а як показала судова практика, суд може зовсім безпідставно, неважливо, як ви себе поводите недостойно і аморально, важливо, що про це не можна казати публічно, незважаючи на те, що це публічні особи, депутат обласної ради, і відповідно на той час Світлана Міняйло займала посаду заступника міського голови міста Тростянець, нашого очільника, так сказати, Бови. І стосовно самого цього рішення, наразі прийнято вже касаційну скаргу, але ще не призначено до розгляду. Тобто не треба завжди казати гоп, доки не перестрибнете. А стосовно цієї публікації, знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, що Міняйло вимагала 70 тисяч, її задовольнили стягнення 10 тисяч, враховуючи, що Міняйло судилася і позов стосувався захисту честі, гідності, ділової репутації всієї її родини, тобто її батька, її сина, то нам легко вирахувати, що вартість честі, гідності і ділової репутації одного члена родини Міняйла коштує 3333 гривні, що доволі дешево. Взагалі Міняйло доволі таки дешево. І звертаю вашу увагу, що це стосується саме її перебування на посаді заступника міського голови, а критика, як ви знаєте, посадових осіб є допустимою цілком, то я хочу сказати, що Міняйло, от вона, і звертаю вашу увагу знову ж таки на те, що це оціночне судження, то я вам трошки розкажу більше подробиць. Міняйло – це політична і ідеологічна повія. Так само, як звичайна повія може задовольнити певні фізіологічні потреби будь-яким зручним для вас способом за певну суму коштів і доволі невелику при цьому. Так само ідеологічні і політичні повії, вони займаються тим, що вони можуть задовольнити найбрудніші потреби свого власника або замовника, тобто в даному випадку Юрія Бови. Міняйло, не знаючи мене, ніколи не спілкувавшись зі мною, писала на мене заяви про злочини, які я не здійснював. Саме тому, і я в цьому глибоко впевнений, вона являється політичною і ідеологічною повією, бо вона готова виконати будь-яку брудну роботу, за яку заплатять. І, відповідно, стосовно виграшу в судовому засіданні, ну, Міняйло настільки некомпетентна, і не будемо вживати інших мовних стилістичних засобів, вона настільки некомпетентна, що вигравала нібито суди, навіть будучи в них третьою стороною. Тому я не дивуюся таким публікаціям, особливо на Тростянець.Інфо. А ви можете подивитись судове засідання самі. Я також і саму публікацію спірну, яка в суді, знову ж таки кажу, суд не зобов'язав спростувати жодного слова з тексту цієї публікації. Тобто там або достовірні відомості, або оціночні судження, які не підлягають доведенню. І, відповідно, ви можете також переглянути судове засідання, і я думаю, вам буде цікаво, як Міняйло там не завдяки своїй юридичній підкованості працює, а вона бере і просто виплакує собі ці гроші. І хочу звернути вашу увагу також на те, що Міняйло після винесення рішення не звернулась до апеляційного суду, вимагаючи все ж таки спростування відомостей. А це для неї було лише способом заробітку. Це такі заробітчани, які свідомо провокують в інтернеті, потім вони пишуть заяву відповідно до суду і захищають свої нібито честь, гідність і ділову репутацію, яких ніколи насправді не існувало. Тому приємного вам перегляду.